Доброго вечора. Я приготувала таку невеличку промову, але зараз цей вальс мене так схвилював, я дивилася на, на своїх дітей і була така щаслива, і, мабуть, і зараз я продовжую бути щасливою, тому що в мене сьогодні подвійне свято. І мій син рідний закінчує школу, і мій клас закінчує школу. І я дуже щаслива, що із маленьких таких невпевнених хлопчисьок і дівчаток вони виросли в таких гарних, красивих, розумних, талановитих, веселих, ну, безкінечно моїх улюблених дітей. Хоча, мабуть, уже дітьми їх не можна назвати. Це вже такі дорослі, готові до перемог, до знань, до того, щоб обирати свою дорогу. Любі мої, обирайте і будьте щасливі. Пам'ятайте, що поруч з вами завжди є люди, які люблять вас і пишаються вами. І все зроблять для того, щоб ви були здоровими і щасливими. Це ваші батьки. Шануйте їх, любіть їх, пам'ятайте про них завжди. В добру путь!
Дорогі мої діти, сьогодні ви вступаєте в справжнє доросле життя. І я бажаю вам, щоб цей шлях був завжди щасливим, сповнений радісними е, моментами, е, був повен здобутками вашими гарними. Я вірю, що ви зможете реалізувати всі свої здібності, всі свої таланти, побудуєте власну щасливу долю, будете гідними творцями свого життя і справжніми патріотами своєї країни. Щастя вам, добра, міцного здоров'я і пам'ятайте, що я завжди вас люблю і чекаю.